Можливість розпочати ремонт з'явилася 4 роки тому, коли одне з двох кардіохірургічних відділень обласної лікарні переформатували в кардіоцентр. Операційний блок після реконструкції сьогодні – це останнє слово висококласної медицини в світі.
Вентиляція з системою фільтру повітря, ламінарного потоку, кондиціонування, температурних режимів, консольного забезпечення самого операції, тобто одним блоком іде через спеціальний пристрій зверху всі комунікації: повітря, кисень, електрика, комп'ютерна комунікація. Ці речі, вони дозволяють зовсім по-іншому виконувати наші операції. Це є вже сучасний рівень.
Щороку в серцево-судинному центрі Львівської обласної лікарні виконують понад 3 тисячі операцій на серці і судинах, з них в середньому півтисячі на відкритому серці.
Ми зробили зразу операційний блок, де можна проводити три операції на раз. Що дає ця можливість? Це що ми задіємо, що люди не стоять в черзі, що ми маємо більший ресурс для того, щоб робити операції на день до 5-6 операцій, як виходить.
Реконструкція кардіохірургії обійшлася майже в 6 мільйонів гривень. Це позабюджетні кошти. Дизельний генератор для безперебійної роботи операційної купили з держбюджету. Обіцяють підтримувати медиків і надалі.
Якщо нам дійсно вдасться зреалізувати рішення бюджетного комітету стосовно виділення 30 мільйонів гривень на ремонти і реконструкцію власне в стінах обласної клінічної лікарні, то завдання мінімум на наступний рік буде виконано.
Створили комфортні технологічно оновлені умови для хворих. Завдяки спеціальному моніторуванню є можливість контролювати стан пацієнтів після операції. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА новини.